Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами і тата, діда і бабусі. Знаю її добре і ще краще навчуся.
Українська мова колискова, це сопілки спів і солов'я, немовляти перше ніжне слово, це картинка перша букваря. Українська мова калинова, це Карпат легенди, шум Дніпра, тихий шепіт вітру у дібровах, прощальна пісня кобзаря.
Волошково в небі світиться зоря. Починаємо рідне слово із сторінки Кобзаря. Рідне слово любененька і співає люлі-лю. Так любив його Шевченко, так і я його люблю.
Раз сказала мені мати, можеш мов багато знати, кожну мову шанувати та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг, в серці ніжну і погідну, збережу я мову рідну.
Українська мова, українська мова колискова, це сопілки, спів і солов'я. Немовляти перше ніжне слово, це картинка перша букваря. Українська мова калинова, це Карпат легенди, шум Дніпра, тихий шепіт вітру у дібровах і прощальна пісня кобзаря.
Буква до букви виросло слово, слово до слова звучить як українська мова. Наша мова калинова, і ласкава, і медова, і не бідна, і багата, і не бідна, ось що мова наша рідна.